No, no, no.
No, because you rather get me a little bit.
I'm okay. I'm okay. Our speech.
You know where they are.
And look at me also, please.
Sorry, how are you doing? Good to see you. Sir, how are you doing? Pleasure. Hey, how is life? We first met in Prague, you remember?
Yeah, I do.
Meeting.
Привіт. Бажаю здоров'я.
She's amazing. They're all amazing, but I see her a lot.
Thank you so much.
You know Patrick and Kari and Alison and Rob and Joe.
Good to see you. Hi. Welcome, Alison. Good to see you.
So Joe is working with Patrick, eh, in the...
Okay. Thank you so much.
Good to see you every day. Yes.
Соломія, вітаю. Про все по порядку. Загалом для Марка Рютте це вже сьомий візит до України під час повномасштабного вторгнення. Вчетверте він тут як генеральний секретар, але, звісно, цей візит відрізняється саме цинічним атакою з боку ворога. Це понад 71 ракета і 450 дронів. Звісно, це відзначив і Марк Рютте, каже, це неприйнятно і зовсім не вказує на те, що росіяни хочуть миру. До слова, цікавий момент, коли генеральний секретар та Володимир Зеленський покладали квіти на пам'ять про полеглих героїв. Тривога у Києві лунала знову. Як сказав президент, була загроза обстрілів з ворожого літака, втім минулося, і вони пішли на переговори. Ну, власне, про енергетичне перемир'я, зрив якого відбувся сьогодні, говорили теж, як розповів нам Володимир Зеленський вже під час прес-конференції, що загалом таким чином росіяни зірвали ініціативу саме американської сторони, адже це представники Сполучених Штатів Америки наприкінці першого раунду переговорів в Абу-Дабі запропонували двом сторонам піти на ось такі деескалаційні кроки, щоб показати свій намір до миру. І Україна пішла, а росіяни ні. І от, власне, була домовленість, що перемир'я триватиме тиждень, натомість це протривало лише 4 дні. І ще на одну важливу деталь акцентував президент Зеленський. Давайте почуємо, про що йдеться.
Американці думали, що це буде працювати тиждень. Якщо ви подивитесь по тому комплекту ударному, який Росія хотіла застосувати в момент якраз, коли закінчились перемовини в Абу-Дабі минулий раз, то, в принципі, було всього менше. Що вони зробили? Вони відтермінували удар, наростили кількість ракет і дронів і в найхолодніші дні вдарили.
Тобто я би не сказав, що нам хтось щось подарував.
До слова, також у журналістів була можливість поставити питання Марку Рютте, чи повідомить він Дональду Трампові про зрив його ініціативи, ну і, зокрема, те, що відбувається в Україні. Він прямої відповіді не дав, утім сказав, що американці про все це знають. Ну, а якщо завтра вже на другому раунді перемовин в Еміратах опиниться знову питання про енергетичне перемир'я, то Україна готова його підтримати. Хоча загалом там чекають чогось іншого, а саме від російської сторони. Про що йдеться? Давайте почуємо.
Безумовно, ми будемо підтримувати, якщо будуть аналогічні пропозиції від американців, ми будемо підтримувати деескалаційні кроки. Це раз. Наша команда, в принципі, буде отримувати інформацію від російської сторони, яка поїхала, розуміючи позицію України, розуміючи позицію Сполучених Штатів Америки, яка поїхала тоді до свого лідера і повернеться зараз з якимось фідбеком. І, в принципі, цей фідбек і будуть обговорювати сторони.
Але повернімося до зустрічі президента Зеленського із Марком Рютте. Говорили вони, як завжди, за зачиненими дверима. Утім, знаємо, що у центрі розмови було продовження програми PIORL, яка діє вже майже півроку, так, і знаємо, що за ці півроку до неї долучилися 24 країн, держави-учасники Альянсу. Утім, зараз обговорюють розширення цієї програми, оскільки на 2026 рік Україна хотіла б отримати від програми PIORL зброї на 15,5 мільярди доларів. Утім, зараз серед союзників існують такі суперечки. Мовляв, не усі європейські країни хочуть купувати саме американську зброю. І от чи вдасться Марку Рютте звести ось ці всі сторони і доставити до Києва необхідне озброєння? Про це спитала в нього напряму. Відповідь давайте почуємо.
The money will be there because we all know we have now two-thirds of allies participating in the program, and you're right, there is an issue of burden sharing.
Я впевнений, що гроші будуть, тому що ми всі знаємо, що це необхідно. У нас зараз 2/3 союзників, які беруть участь у програмі. І ви праві, так, є проблема із розділенням тягара. Є зараз союзники, які роблять дуже багато, і ті, які роблять щось, а є ті, хто нічого.
And at the moment, some allies are doing a lot. A lot of allies are doing something, a few are doing nothing, but most of allies involved in the program, we must we need to do better burden sharing at the NATO.
Тому треба краще розділити цю ношу. Ми працюємо над цим. Ми знаємо, що є країни, як канадці, норвежці, німці, нідерландці, данці, але також і бельгійці, і нордичні країни.
That's what we are working on. We know that some countries, like Canadians and Norwegians and Germans, Dutch, Danes, but also the names that are mentioned together with the Baltic countries.
Вони роблять багато, як група. Є країни, як Словенія і Бельгія, але все ж таки треба робити більше.
Ну і знаємо, як анонсував сам Рютте, участь у програмі PIORL обговорюватимуть вже наступного тижня на черговій зустрічі у рамках «Рамштайн», де буде присутній і генеральний секретар. А поки Рютте лишається тут, у Києві, ставлю крапку своєму включенню. Соломію, слово вам.